Привіт, мої любі, з вами я, Сокольська Юлія. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, коли ти маєш все і втрачаєш, і чому саме так. Звинувачувати чи не звинувачувати, і який в цьому сенс. І тож, сьогодні буде цікава історія, біблійська історія одного дуже класного чоловіка, якого звали Іов. У Іова була дружина, були діти, і він дуже був ізлюбленим мужем Господа Бога свого. Він йому вклонявся, він йому приносив пожертвування, він чтив ім'я Господа. У нього було 7 дітей. І дуже-дуже велике господарство, дуже багато працівників. Таке господарство, що йому не було щоту. І ось одного разу на совіщанні у Бога прийшли ангели і прийшов дьявол, який каже, Господь у нього запитує, чи ти бачив на землі Іова? А він каже, бачив. І що він там? Та нічого, все в нього добре. Але ти в нього забери це все і подивишся, що він про тебе скаже. Господь каже, та як же я можу забрати? Я не можу в нього забрати. А ти його перевір. І Господь каже, добре, дьяволу, я дозволяю тобі робити на землі, але до самого Іова не прикасайся. З ним нічого не роби. До душі до його не прикасайся. І вийшло так, що у Іова повністю було знищене все його господарство. Знищене. Все його майно було зруйновано. І його друзі почали питати, як же так? Ну, ти так чтиш Бога, ти йому вклоняєшся, ти йому віддаєш славу. Як так виходить, що в тебе, в чому же ти согрішив? Знаєте, інколи люди дивляться на тих, хто щось страдає, втрачає, і запитують, а в чому же ти согрішив? В чому твій гріх? Пам'ятаю, коли ми виїхали з місця Бойових дій і приїхали до одного міста на територію України, у мене дуже часто запитували віруючі до того ж люди, не тільки невіруючі, каже, а що правда, що у вас там люди такі грішні? Зрозумійте, коли ми щось втрачаємо, це не значить, що ти грішний. Це прийшло просто іспитання в твоє життя. Особливо, коли ти молишся Господу і кажеш: Боже, дай мені терпіння. І Господь тобі дає не тільки терпіння, а дає тобі довге терпіння. А як він може випробувати твоє терпіння? Тільки тоді, коли він посилає іспитання або людей, які випробовують твоє терпіння, да, як тренажер в твоєму житті. І потім у Іова померли діти, його улюблені діти. Захворіла його дружина. А уявляєте, як для жінки втратити своїх дітей? Вона просто не мала сенсу життя. І вона каже своєму чоловікові, а був такий закон, якщо ти похулиш ім'я Господа, то тебе всі побивають камнями до смерті. І вона каже: похули Бога, похули, ну, скажи на нього погане. Хай нас вб'ють, аби просто ми не мали оцієї за дітьми, ну просто як ми тепер будемо жити? А він каже: жінко, ти не розумієш, що ти кажеш. Це не значить, що вона там казала щось погане. Просто її стан був настільки втомлений, що вона вже була готова померти від кари людей, ніж терпіти все те, що вона переживає. І ось Господь забрав і її, померла і дружина. Іов сидить такий весь в печалі. Прийшли до нього друзі підтримати, помолитися за нього. І кажуть, ну там, почали ж там журбитися, як ти, ну що ти, давай будемо, як ти до цього дійшов. А Іов почав роптати всередині себе і казати: Господи, почему, ну, именно со мной такое, я же не сделал ничего плохого пред лицом Твоим. Так і в житті дуже часто буває, що люди втрачають дітей, майно, родичів, щось те, що набувалося довго. І кажуть: Господи, за що мені це, за що?
А потім він таки розкаявся всередині себе і каже: «О Боже, прости мне, ты имел право дать мне, ты имел право взять у меня. Все, что у меня было, и родился я только потому, что ты позволил мне родиться на эту землю». Він сидів, він рвав на собі одежу, він покрився проказою, він себе здирав цю проказу, щоб обновити, і посипав себе пеплом. З ним просто таке творилося, що не дай Бог, знаєте, от кожному з нас таке пережити. І дьявол знов явився на совет до Бога, і Господь питає, що там Іов? А він каже, ти знаєш, я удивлен, я просто удивлен його вірності. В нього нічого нема, в нього загинули діти, в нього померла дружина, в нього зруйноване все його майно. Він такий хворий, що до нього, а люди, які хворіли проказою, до них не міг ніхто наблизитися, бо он считался прокаженным, их даже переселяли в другие города, в другие населенные пункты, они ходили с колокольчиками, оповещая о том, что идет прокаженный. Він просто, але він не хулить тебе. І Господь обрадовалось сердце Бога, потому что Он нашел в этом верность Иова. И восстановил он его полностью. И дал он ему новую жену. Он его исцелил, он дал ему имущество новое. У него родились дети. И Иов продолжал славить Бога, имея уже полностью, полностью будучи обновленным. Отак і в нас в житті, знаєте, ви сьогодні можете сетувати на те, що ви втратили. Але знайте, цей період вашого життя скінчиться. І дуже важливо розуміти, ким ти вийдеш з цієї ситуації. Чи будеш ти роптать в сердце своем и возмущаться, или ты просто смиришься и скажешь: Господи, окей, пусть будет так, да будет воля Твоя, благая, угодная и во всем совершенная. Тож, любі мої, приймаємо всяку волю і знайте, що Господь вас наділив дуже багатьма талантами, можливостями. І ви в своєму житті, якщо ви одного разу щось здобули, щось збудували, то в другий раз ви це зробите ще краще, ніж було до цього. З вами була я, Сокольська Юля, на зв'язку нових відео роздумів.